Порада від поважних юристів нашого юридичного управління, яких, на щастя, ще є там і які, на щастя, набагато більше розуміються в законотворчості, ніж, вибачте, не хочу нікого образити, переважна більшість законотворців. Повернути на доопрацювання. Вчергове, я так розумію, цей закон не буде повернуто на доопрацювання, вчергове його буде проголосовано, а потім ми дивуємося, чому ж вони не працюють, ці закони. Ну давайте я нагадаю вам історію питання. Згідно з цим законопроектом про так званий регламент REMIT, Національна комісія з регулювання отримує надзвичайно потужні повноваження на ринку електроенергії, на ринку газу. Вона може штрафувати там на мільярди гривень, вона може забирати ліцензії, вона може вести слідство, і вона ні перед ким не звітує. Пане Голово, звертаю вашу увагу, що Національна комісія до 1 червня мала звітувати тут, в цьому залі, за попередній період діяльності. Але вона вважає, що цього не потрібно, не обов'язково робити, і відповідний лист вона спрямувала на вашу адресу. Друзі, я вам нагадаю про успіхи в лапках так званого національного регулятора з 2014 року, коли його було створено незалежним указом, на жаль, незалежним указом тодішнього президента, який ліквідував дві інші комісії з комунальних послуг і з енергетики. Ну давайте рахувати. Скандал з «Роттердам плюс». До сих пір ніхто не розуміє, що це був за «Роттердам», це злочин чи це навпаки ринкове перетворення. Різниця в тарифах. На сьогодні 36 мільярдів боргу сформована різниці в тарифах теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом», і пропонується це покривати з державного бюджету. Різниця в тарифах, невідповідності норм споживання і так далі в системі облгазів створили борг 76 мільярдів гривень, який так само передбачається покривати з бюджету. Це борг перед НАК «Нафтогазом» і перед оператором ГТС. Сукупна кількість боргів на газовому ринку більше 100 мільярдів, і левова їх частка створена саме завдяки неефективній діяльності комісії. Така сама ситуація, на превеликий жаль, і на ринку електроенергії, на якому постійні скандали, змови, порушення, торгівля повітрям і так далі і тому подібне. За все це відповідає так званий незалежний регулятор, який ми з вами наділили в 19-му році поспіхом, так само під ялинку, під шантажем і під гаслами, що це європейська інтеграція, ми наділили цей орган максимальними повноваженнями, але практично немає жодного контролю і жодної звітності перед суспільством і перед нами з вами.
Саме тому ціла низка, левова частка моїх правок була в першу чергу спрямована на те, щоб наділити цей орган не тільки повноваженнями по контролю, штрафуванню, стягненню грошей, вибачте, з усіх суб'єктів, а й по відповідальності перед суспільством, перед енергетикою, перед комуналкою, перед економікою.